Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Сьогодні на уроці письма ми з вами будемо вчитися писати велику букву Ю. Приготуйте букварик, частинка п'ять, сторінка двадцять. Прослухайте вірш. Юра рибку упіймав, Гриць картоплі накопав, Петрик із кринички витягнув водички, а маленька Юля принесла цибулі, кропу та петрушки зварить мама юшку. Які слова з буквою Ю ви почули? Юра, Юля, юшку. Сьогодні ми вчимося писати велику букву Ю, рукописну букву Ю. Давайте поглянемо. Велика рукописна буква Ю складається з трьох чи чотирьох елементів. Порахуйте, будь ласка. З чотирьох елементів. Поглянемо, як же ми з вами будемо записувати велику рукописну букву Ю. Починаємо ми писати вище серединки між верхньою рядковою та нашою верхньою міжрядковою лінією. Поставили крапочку. Починаємо писати, наче велику букву І. Ведемо коротку, пряму, похилу лінію, трошечки праворуч вгору до міжрядкової лінії. Торкнувшись цієї лінії, не відриваючи руки, ми ведемо з вами пряму, похилу, подовжену паличку аж до нижньої рядкової лінії та заокруглюємо ліворуч. Далі від серединки нашого, нашої букви І великої, трошки вище верхньої рядкової лінії ми з вами проводимо зліва направо коротку горизонтальну лінію.
Далі ми з вами маємо описати великий овал. Починаємо його писати, відпустили руку та починаємо писати великий овал трошечки нижче міжрядкової лінії. Ведемо вгору, заокруглюючи ліворуч, вниз, торкаємося нижньої рядкової та підіймаємося вгору. Ми вже з вами можемо писати ці елементи. І навіть ці букви, велика буква І, велика буква О, якщо їх поєднати між собою за допомогою коротенької горизонтальної лінії, то утвориться буква Ю. Отже, давайте спробуємо промалювати в повітрі. І раз, і два, і описуємо овал. І три. Попрацюємо в нашому букварику. На першому рядочку спочатку за пунктирними лініями, а потім самостійно пропишемо велику рукописну букву Ю. На другому рядочку до великої рукописної букви Ю приєдналася маленька рукописна буква Ю. Пропишемо цю пару букв. Також попрацюємо зі складами. Юр, Юл. Ці склади містяться в іменах. Юрко, Юля. Не забуваємо, що імена ми записуємо з великої букви. Юрко, Юля. Після того, як дописали ці рядочки, поставимо відео на паузу та дамо оченяткам трошечки перепочити. Сьогодні ми також попрацюємо з реченнями. Давайте разом прочитаємо перше речення. Юрась Любить танцювати. Юрась любить танцювати. Скільки слів в цьому реченні? Три слова. Запишемо це речення. Юрась любить танцювати. Звертайте увагу на з'єднання букв. Пам'ятайте, що всі букви в слові потрібно з'єднати між собою. Друге речення. А Юленька малювати. Юрась любив танцювати, а Юленька малювати. Запишемо це речення. А з великої букви починаємо писати речення. Юленька. Юленька також пишемо з великої букви, бо це ім'я. Юленька тире малювати. Також сьогодні попрацюємо з невеличким текстом та виконаємо творче списування. Приготуйте зошит косу лінію. Перед вами три речення. Ці речення чимось незвичні. Як ви гадаєте, чим? Не вистачає букви. Яку букву ми сьогодні вчимося писати? Велику букву Ю. І взагалі працюємо зараз з буквою Ю. Отже, в цих словах не вистачає букви Ю. Її потрібно вставити. Після того, як ви вставили букву Ю, прочитаємо цей текст. Юля любить малювати. Вона намалювала тюльпани, любисток. Гарний подарунок для матусі вийде.
Ваше завдання – списати ці три речення, записати рукописними буквами. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Після того, як запишете це, цей текст, ці три речення, погляньте на екран та перевірте, чи так записан цей текст у вас в зошиті. Сьогодні ми з вами вчилися писати велику букву Ю. Наостанок виберіть, будь ласка, тюльпанчик, який відповідає вашому настрою в кінці цього уроку. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.